Щонайменше три людини загинуло, десятки постраждали і одна зникла безвісти після того, як потужний тайфун Шаньшань налетів на японський острів Кюсю. Влада попередила, що шторм може стати одним із найсильніших у регіоні за всю історію спостережень. Вона вже наказала евакуюватися мільйонам мешканців. Шаньшань приніс зливи та ураганний вітер з поривами до двохсот п'ятнадцяти кілометрів за годину. У семи префектурах без електроенергії залишилося двісті п'ятдесят тисяч домогосподарств. Скасовано понад шістсот авіарейсів. Потяги на острові також багато де не ходять. Великі виробники тимчасово зупинили роботу деяких або і всіх заводів. Водночас тайфун рухається повільно, через це острів Кюсю заливає дощем. Метеорологи прогнозують, що за дві доби випаде приблизно половина середньорічної норми регіону. Людей ще попереджають про можливі зсуви та каменепади в гірських районах. Також є небезпека виникнення штормових нагонів. Як очікують, до вихідних Шаньшань наблизиться до центральних та східних регіонів Японії, зокрема до Токіо. Столицю накриють дощі та шквалистий вітер. У Японії це вже другий тайфун за місяць. У середині серпня Ампіл порушив повітряне та залізничне сполучення в країні. Також були перебої з електропостачанням.